Микола Руденко. Чи прокленем, чи возвеличим? Чи прокленем, чи возвеличим ми, солоніючи від поту, оту непізнану істоту, яку історією кличем? Чи занімієм з горя-жалю, коли, не знаючи кордонів, вона кістками міліонів знов нашкребе свої скрижалі? Навіщо їй оті страхіття? Ми полум'я в її горнилі, чи, може, атоми в чорнилі, півслова за одне століття? Ну що ж, нехай, аби із жита колись відсіялась полова. Якщо прийшло оте півслова, то, значить, є для чого жити. Переможного миру вам!